Чи знайомі ви із фразою «Хазяїн завжди схожий на свого домашнього улюбленця»? А чи не замислювались ви, що сам хазяїн – це і є його домашні улюбленці? Вони втратили важливу ланку своєї команди. І як же вони збираються його рятувати?
Ця ідея повне безглуздя.
Чи є у них план?
Я все продумав.
І чи буде він вдалим? Пригодницький серіал «Самі по собі». Скоро.
Підпишись!